Активні громадяни дарують доступний спорт. Обласний центр соціально-психологічної допомоги виграв грант на облаштування майданчика на своїй території. Кошти виділені за програмою Британської ради в Україні під назвою «Активні громадяни». Можливість створення майданчика з'явилась після того, як очільниця центру соцдопомоги пройшла навчання з написання проєктів. В ході тренінгів вона написала проєкт на участь у конкурсі на його фінансування. За перемогу змагались дві з половиною сотні учасників зі всієї країни. І здобув її саме кіровоградський заклад. Тепер на його подвір'ї є нова спортивна площадка вартістю п'ятнадцять тисяч гривень.
У нас були хлопці, які е, хотіли займатися спортом, але, на жаль, не було в нас такої можливості. І я почала шукати якось виходи з цієї ситуації, тому що, е, розуміючи бюджет, який нам е, виділяють, е, е, на ці, на ці кошти просто неможливо було поставити е, достойний майданчик.
Ми дуже хотіли цей майданчик, е, щоб займатися спортом, от, щоб баскетболом займатися, щоб у нас люди були здорові, от, гарні. Ну і вирішили построїти цей майданчик.